Включаємося план.
Вас зрозумів.
Бери рукава, будь ласка.
Ланка тридцять один, я пост тридцять один, прошу на зв'язок.
На навчаннях вишикуваний. Керівник проведення занять майор Коломієць.
Я являюся, будемо казати так, по-старому начальником штабу гражданської оборони Вінниця водоканал. Знаєш, в нашому, на нашому підприємству, знаєте, що є п'ять об'єктів підвищеної небезпеки. Или, буду сказати так, об'єкт хімічно небезпечні об'єкти. Чому вони е, е, таке? Е, ми, як працівники, і ви, як спеціалісти, повинні про це знати і не забувати свої роботи. На цьому ви знаходитеся зараз на водопровідній насосній станції третього підйому. Ця станція е, виконує роль розбирання води і роздачі води на е,